Доброго дня, моє ім'я Олександр Яковенко. Я та моя команда почали волонтерити з першого дня агресії Російської Федерації щодо України. Наразі наша волонтерська діяльність спрямована у більшості для допомоги ЗСУ, та це не особиста допомога військовим, це не особисте спорядження, а це допомога бригадам. Тобто це автівки, пікапи, це дрони, це обладнання щодо зв'язку, радіостанції, старлінки і так далі. Що я можу казати на сьогоднішній час? По-перше, держава почала виконувати свої зобов'язання краще, тобто особисте спорядження, таке як шоломи, захисні жилети та те, що стосується одягу, вже нема такої більшої кількості запитів, як було на початку вторгнення, і наші військовослужбовці більш екіпіровані. Але наразі великою проблемою є пікапи, машини, тому що це розходний матеріал, і його потрібно постійно оновлювати. І, на жаль, на початку вторгнення наші війська не були достатньо забезпечені технікою передвіжною, я маю на увазі, це вантажівки, це пікапи і це дрони. Тобто моя команда наразі фокусується на трьох речах. Це пікапи, це дрони. Дрони абсолютно різні. Це дрони з тепловізором для розвідки, це дрони для скидання боєприпасів, це дрони камікадзе. Наші військові змогли зробити дуже, як на мене, прогресивні та недорогі дрони камікадзе, які коштують приблизно $300. Ми покупаємо у Китаї запчастини для них, вони приходять до України і тут збирають хлопці ці дрони камікадзе, які використовують для знищення ворожої сили. І, як на мене, БПЛА – це одна із найважливіших частин допомоги, тому що це допомагає захистити наших воїнів та мінімізувати потері. Тому що, по-перше, гарна розвідка дозволяє не йти вперед та не зустрічати ворога сам на сам. А по-друге, не потрібно робити штурмових дій, можливо тільки використовувати дрони камікадзе. І третє – це зв'язок. Дуже мало волонтерів, на жаль, уділяють, і у влади немає можливості, уділяють достатньо кількості уваги щодо зв'язку, це радіостанції, тому що зв'язок на полі бою – це одна з найважливіших засобів. Тому, як на мене, ми повинні свою увагу зосередити на цих трьох речах. Тому що, можливо, це буде трохи цинічно, але якісь особисті речі, такі як там спальні мішки, теплий одяг і так далі, можуть забезпечити військові, їх друзі, їх родичі і так далі.
Звісно, повинна це робити держава. Звісно, це дуже сумно, коли військовий щось покупає собі сам. Але я розумію, що зібрати, наприклад, на пікап там 7-8 тисяч доларів, чи там 100 доларів зібрати на одяг – це різні речі. Тому зараз наша допомога спрямована саме на це. А по-друге, це розходний матеріал і, на жаль, той же дрон використовують 2-3 рази, після цього чи РЕБ, чи збивають його, чи уводять. Тому це завжди потрібно, а вони коштують достатньо дорого. Тому, на мою думку, ми повинні фокусуватися на цих речах, і ми будемо це продовжувати робити. Населення дуже допомагає, бізнес дуже допомагає, і ми продовжуємо працювати. Дякую. По-перше, ми як цивільні особи не маємо права завозити будь-яке військового призначення техніку. Тобто усі дрони, які ми купляємо, ці дрони являються цивільні. Тобто DJI та Аутели. Що відбувається далі? Я ось недавно давав інтерв'ю New York Times, і вона мене питала, було таке питання, як це українці роблять з усього щось? Що вона мала на увазі? Це, по-перше, роблять військові, це роблять не цивільні. Як це відбувається? Методом проби і ошибок. Тобто, все це почалось з березня місяця, коли військові якось пробували кріпити бомби до дронів та скидувати. Після цього це все пішло більш у фабричний варіант. Як це? Ми купили військовим 3D-принтер, вони розробили макет, зробили скидувач і після цього почали робити вже системно ці дрони. Тобто це роблять, по-перше, військові. Або цивільні, але з інженерним освітою інженерною. Ось. Наприклад, Національна гвардія розробила дрон «Камікадзе», собівартість якого $200. Тобто це неймовірно. І саме важливо, що цей дрон може працювати під ребом, під средством радіолокаційної боротьби. Тобто це також винахід інженерів та військових разом. Тобто нема відповіді на ваше питання, роблять це військові чи інженер, чи цивільні. Це суспільство українське, яке об'єдналося навколо агресії, і кожен робить мінімальний внесок. Чи це гроші, чи це знання, чи якісь нові розробки.
Я тільки що повернувся з півночі Херсонської області, і можна просто повз дороги бачити пікапи розбиті, які лежать. Да, там, причому не тільки пікапи, можна бачити, що там військові їхали, скажімо, на копійки «Жигулі» і розстріляна вона.
Тому або ти просто бачиш пікап, який весь в дірках, то при цьому він продовжує рух і на ньому їде якийсь там підрозділ розвідки. Я <laughs> з Сашою трошки не погоджуся щодо одягу, тому що зараз наша спеціалізація – те саме одяг і спорядження військове. За літо ми привезли 10 тисяч, більше 10 тисяч комплектів британського мультикаму. Це була така окрема епопея, тому що дійсно не вистачало одягу. Треба розуміти, держава видає один комплект військовому. Він псується на війні там за місяць, тому що військовий повзає, військовий копає, військовий десь рятується, на ньому щось горить, або там на нього щось прилітає, на ньому розрізається одяг, а другого комплекту йому вже не видають. Тому цю нішу ми вимушені були заповнювати. Ми возили мультикам британський з Франції, ми знайшли там оптовий склад, це був беушний одяг, ну таке БУ в достатньо нормальному стані. І ми партіями по 500, 700, 800 комплектів завозили це до України і видавали військовим. Зараз ми переформатувалися на теплий одяг. Це зараз так у Франції такого нема, в Німеччині такого нема, і ми знайшли це тільки на Британських островах. І з-попід Лондону, з оптового складу, де наші українські волонтери купляють це на складах, бушні склади британської армії, ми це завозимо сюди. І, ну, щоб ви розуміли, ми завезли на 12 тисяч фунтів тиждень тому, за 3 дні ми це все видали. І у нас не залишилося майже нічого з того, що от останню партію ми завезли. Це залишається потребою, яка не закрита в повній мірі на сьогодні.